Росія втрачає останні важелі впливу на енергетичний ринок Європи. Молдова напередодні опалювального сезону відмовилась від російського газу. Міністр енергетики країни Віктор Парліков заявив, що Молдова більше не купуватиме блакитне паливо у «Газпрома», адже його вдалося отримати із альтернативних джерел на європейському ринку, причому ще й за нижчою ціною, ніж пропонувала РФ. У Росії цю новину, звісно ж, прийняли у штики. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Європа дедалі більше злазить з газової голки РФ. До війни частка російського газу в ЄС становила 45%, а тепер зменшилось усього до 15%. Якщо 2021-го ЄС купив у Росії 155 мільярдів кубометрів палива, то 22-го уже тільки 80. А за першу половину цього року імпорт газу знизився до 21 мільярда кубометрів. Цього опалювального сезону європейці планують купувати ще менше російського палива. Молдова ж раніше взагалі повністю залежала від імпорту енергоносіїв з Росії. До 2022-го країна купувала 100% російського газу. Саме через повну енергозалежність Молдова не приєдналась до санкцій проти РФ. Президентка республіки Майя Санду казала, що в такому разі її держава просто не зможе існувати. Однак з минулого грудня правобережна Молдова, тобто контрольована Кишиневом частина без Придністров'я, не закуповує російський газ. Натомість Кишинів придбав його в інших постачальників, наприклад, в Румунії або скріплений з термінів СПГ. Цього ж року Молдова уклала контракт з Туреччиною. Турецька газова державна компанія пообіцяла постачати 2 мільйона кубометрів газу на добу. Тобто, по суті, весь необхідний країні обсяг. Проте Росія так просто від Молдови не відчепиться. Сьогодні прес-секретар Кремля Дмитро Песков заявив, Кишинів винен «Газпрому» 433 мільйони доларів, а з урахуванням прострочення платежів аж 709. Санду раніше заявляла, що Молдова провела міжнародний аудит цього боргу, за результатами якого готова заплатити 8,5 мільйонів доларів. У решти сплив термін давності або вона не підтверджена документально. Однак «Газпром» наголошує, що збирається збивати борги до останнього.